Комплексне лікування в себе включає і медикаментозне лікування, і методи чисто ручної роботи, так як я називаю, тобто масажі, методи мануальної терапії, методи фізіотерапевтичних процедур, які стимулюють і, по-перше, самі м'язи, тому що грижі дуже часто викликають заспазмованість м'язів, і е, працюють з тими структурами для покращення кровопостачання, для покращення живлення, тобто працюють в комплексі. Трошки медикаменти, трошки масаж, трошки різні засоби. Разом вони впливають так, щоб людина себе стала комфортно почувати, і коли людина вже себе починає легше почувати, я пацієнтів своїх орієнтую, вам потрібно починати рухатись. Звісно, це дуже важливо і про це треба завжди пам'ятати, що ми повинні починати наші фізичні активності з дуже-дуже легеньких. Тобто ми повинні починати вправи. Найкраще це, звісно, робити під наглядом професіонала, щоб вам підказали, що ви робите не так, що ви робите безпечно, що ви робите небезпечно, куди вам треба більше акцентуватися при своїх вправах. І поступово збільшуючи інтенсивність, вийти на цілком нормальний пристойний рівень, щоб можна було жити без болю, з комфортом і робити те, що ти хочеш робити.